Пояснименіякдурному, чому святий Миколай вирішив дарувати всім подарунки? Колись давно Миколай побачив, що люди дивні, дуже дивні. Один чоловік ходив сумний, бо йому не вистачало шнурка до черевика. У нього був дім, їжа, сусіди, які його не били. Але ні, шнурок зламав усе життя. Миколай стояв, дивився і думав: то виходить, людину можна порадувати дрібницею? Він протестував це. Підійшов до того чоловіка, підкинув йому новий шнурок, той аж підскочив з радості, ніби йому подарували шматочок сонця. Миколай завис. Йому сподобалось, сильно сподобалось, бо коли він робив добро, люди навколо ставали не такими кривими, їхні обличчя вирівнювались, їхні душі розтягувались, як тепла гумка. Наступного дня він спробував ще раз, потім ще, потім ще. І знаєш, що він зрозумів? Подарунок – це найшвидший спосіб перезавантажити людину. На секунду вона забуває, що світ складний, на секунду вона не бурчить, на секунду вона схожа на себе найкращу. Після цього Миколай поставив просте правило: якщо можу зробити комусь легше, роблю. Іноді шнурок, іноді мандаринка, іноді щось більше. А чому він дарує всім? Бо він зрозумів, коли допомагаєш одному, усміхається одна людина, коли даруєш усім, стає тепліше всім одразу. Подарунок – це маленьке диво, іноді воно починається зі шнурка. Підпишись, тут цікаво.